Вже кілька днів пройшло після Нового року, до речі, зі святом вас, а деякі подарунки тільки зараз доїжджають. Ось такі дві іграшки, це два різні замовлення, два різні подарунки. На жаль, приїхали після Нового року, і це не через Ukraine Express транспортну компанію, на здивування, а через Дніпро LLC. Тому що мало зайти на митницю 26 числа, і тоді б воно встигло. Але зайшло десь першого чи, ну, коротше кажучи, вже все. Але подарунки, вони ніколи не бувають зайві. І подивіться тут, яка фішка в чому, що це дві іграшки, да, з серіалів персонажі і один нового покоління, можна так сказати, тому що остання серія кілька днів тому вийшла. Це Stranger Things. Мене моя дівчина підсадила на цей серіал. І це Стіві, який співає пісню Back in Chicago, якщо знаєте. А це, ну, звичайно, що це класика. Це серіал мій по духу. Це моєї дівчини, так би мовити, а це чисто мій, це клан Сопрано і Тоні Сопрано, головний герой.